Слава Богу! Хай Господь навчить, амінь, щоб чути голос Божий і щоб слідувати за Ним туди, куди Він покличе нас. Хай Господнє ім'я буде благословенно. Сьогодні маємо таку нагоду бути в Божому домі і слухати Боже Слово. Тому що Слово Господнє, воно проходить духа, душу, сустави і мозги, і спосіб до наміри серця, помишлення людські. Тому сьогодні я буду читати Слово Господнє, щоб вас не затримувати на ногах. Далі ми будемо роздумувати над Словом Господнім. Читаю книгу Неємії, перший розділ і другий вірш. «І прийшов Ханані один із братів моїх, що та з Юди, він та люди, що з Юдеї, і запитався я про юдеїв, що врятувалися і що позосталися від полону, та про Єрусалим. А вони відказали мені: позосталі, що лишилися в полоні там, в окрузі, живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму розруйнований, і брами його попалені огнем. І сталося, як почув я ці слова, сів і заплакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. І ще одне місце читаю, це другий розділ. І сталося в місяці Нісані, це другий розділ, перший вірш, 20 року царя Артаксеркса було раз вино перед ним, і я взяв те вино і дав цареві. І я, здавалося, не був сумний перед ним. І сказав мені цар: чому обличчя твоє сумне? Чи ти не хворий? Це не інше, що як тільки сум серця. І я вельми злякався. І сказав я до царя: нехай цар живе повіки. Чому не буде сумне обличчя моє, коли місто дому гробів батьків моїх поруйноване, і брами його попалені огнем? І сказав мені цар: чого ти просиш? Амінь. А далі написано: і я помолився Богу. Дорогі мої, щасливі ми люди. Ви не знаєте цього? Ми найщасливіші люди, що маємо куди звертатися. І той, хто на небі сидить, він обізріває всю вселенну і обізріває кожне життя людини. І сьогодні він бачить мене і тебе на цьому місці. І він каже такі є слова сьогодні: що ти хочеш?
Дорогі мої, як важливо сьогодні бути, звернути свою увагу, знаєте, сьогодні було ранком сказане про багато таке благословенне служіння, благочестя. Це є велике благословіння, знаєте, бути благочестивою людиною. І Бог каже такі слова до Ізраїля: що я тобі зроблю, Ізраїль? Що я тобі зроблю? Твоє благочестя, як ранковий туман. Що я тобі зроблю? Дорогі мої, Бог хоче що то зробити для людини. Бог хоче благословити такі слова, що я тобі. Якби, знаєте, сьогодні була б така людина, яка мала би, знаєте, потребу в своєму серці, і не тільки бачити себе, не тільки бачити свої проблеми і нужди, але, знаєте, як це не є людина, яка би заботилася, знаєте, про щось те, що Бог хоче. Халілуя! Щоб його серце, воно з'єдналося з Богом. Щоб його серце з'єдналося з Божими, знаєте, принципами. І слово Господнє каже, що цей Неємія, він був виночерпієм у царя. І він, знаєте, був у плену в Вавилоні. І ми читаємо, що прийшли люди, його браття прийшли із Єрусалиму. І він їх запитав, як справи в городі, як люди живуть, як там вони себе чувствують. І вони йому кажуть, ці люди живуть в великому бедствії, у біді, в ганьбі, город розрушений і ворота його спалені. Чуєте, друзі мої? Слово Господнє каже, що ця людина, вона заплакала в серці своєму. Він сів і гірко заплакав і почав молитися, і почав постити перед Господнім лицем, і почав просити милості Бога, щоб що то зробити, щоб Бог його послав, щоб що то, знаєте, зробити для Господньої слави, щоб що то зробити для того, щоб прославився Господь. Хвала Христу! І слово Господнє каже, що одного разу він був перед царем. І там було, знаєте, вино, тому що він був виночерпієм. І він подав це вино цареві, і цар глянув на нього і каже, що ти не захворав случайно. Казав, що я не був, каже, сумний, я не було, знати, що я був сумний. Але Бог поклав у серце цього царя подивитися на обличчя цього чоловіка і побачити сум серця його. Він каже, це не інакше, це не хвороба, це не інакше, як сум серця. Слава Господу! Чуєте? Навіть люди можуть подивитися на цю людину і побачити в неї, що в неї є сум серця, що вона бажає зробити для Господнього діла. І каже, ось я, пошли ти мене, ось я, зробити те і те, і те друге. Друзі мої, як важливо сьогодні, щоб побачити себе у Божому ділі. Щоб не бути просто, знаєте, як та смоковниця, яка, знаєте, виросла просто.
Одне листя і більше нічого. Знаєте, росте, росте, росте і окружає себе оцим листям, більше нічого. А щоб побачити себе, щоб я був благочестивий, знаєте, як слово Господнє каже про цього мужа Корнілія, знаєте, був із небожого народу. Це не був з ізраїльського народу. А слово Господнє каже, що він що робив? Він був муж благочестивий. Слово Господнє каже, що він давав щедро милостиню і завжди Богові молився. Алілуя! Хіскидераман Альфа. Як важливо сьогодні, друзі мої, молитися Богу. Це дуже трудно. Це дуже трудно, друзі мої, молитися Богу. Це не просто, знаєте, схилити коліна і побути просто 5 минут на колінах чи 3 минути. Але мати зустріч з Богом на колінах і чути з Його Слово те, що хоче сказати Бог. Як ми сьогодні, знаєте, чули цю пісню «Научи мене», що ти хочеш сказати моєму серці, щоб я почув це слово. Слава Господу! Дорогі мої, Бог хоче сьогодні, щоб я і ти побачили сьогодні не тільки себе, але й других людей, а щоб другі люди бачили нас, що ми що-то робимо для Господа. І Слово Господнє каже, що ця людина ця, він був молитвенник. Він молився, він, знаєте, був ревностний до свого народу. Він хотів тільки їм добро. І Слово Господнє каже, цар сказав такі слова: що ти хочеш? Що ти хочеш? Він каже, пошли мене. Пошли мене додому гробів батьків моїх, щоб я відбудував цей город. Пошли мене. О, хвала Господу! Друзі мої, чи є серце сьогодні моє й ваше сказати Богу, пошли мене? Щоб бути тим сосудом, неважно, чи дерев'яним, чи сріберним, чи золотим. Який би не був цей сосуд, а сказати, пошли мене. О, хвала Господу! Дорогі мої, Бог сьогодні хоче, щоб ми, знаєте, вподобалися до цього мужа, який, знаєте, в своє время побачив Бога Саваофа. Оце, знаєте, людина, знаєте, цей пророк Ісая, Слово Господнє каже, що він був у року царя смерті Ози і бачив Господа на престолі возвишеному. І каже такі слова, коли побачив цих ангелів, які, знаєте, кликали свят, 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 Господь Бог Саваоф. І наповнився від цього оклику, знаєте, повний цей храм дима Божого. Друзі мої, він каже, горе мені, занапащений я. Горе мені, бо я людина з нечистими устами. І живу так же серед людей з нечистими устами. Але, друзі мої, цей ангел узяв ці щипці, прийшов, знаєте, взяв цей вугіль жертвенника і торкнувся до уст цього пророка і каже, ось, твоє беззаконня відійшло від тебе. Він каже, і я тоді почув голос. Кого мені послать? Хто піде для нас? І каже пророк, ось я, пошли ти мене. Алілуя, Дух Святий, амінь.
Хто піште для нас? Кого мені послать? Бог, знаєте, сьогодні турбується. Бог сьогодні хоче, щоб знайти людину, кого послать, хто піде для нас, хто зробить то или другое діло. О, дорога душа, о, дорогий друг, брат, сестра, я сьогодні, ми є діти Божі, сосуди в домі Божому, чи то дерев'яний, чи глиняний, чи дерев'яний, чи золотий. Ось я, пошли мене зробити то или другое діло. Слава Господу! Хвала Господу нашому Ісусу Христу! Дорогі мої, благословенні ми сидимо в Божому домі, дякуючи Богу нашому, слухаємо Боже Слово, радуємося перед лицем Господнім, маємо піщу неба, або Отче Дух Святий. Але сьогодні Бог хоче і шукає людину, як цей Неємія. Знаєте, слово Господнє каже, що ця людина, вона заботилася про Боже діло. Коли він пішов строїти цей город, пішов строїти цей, знаєте, Єрусалим, слово Господнє каже, що многі побачили цього чоловіка і почали, знаєте, казати, заздрити, почали якби розрушати це діло. Не хотіли, щоб він це діло робив. Знаєте, це є дьявол. Він не хоче, щоб хтось ворушився. Сидимо на своїх стільцях. Тобі хорошо, ну й добре. Але знаєте, ці люди, коли побачили, що цей будинок, цей город почався строїти, вони заздрили. І вони почали говорити такі є слова, дорогі мої, як сьогодні важливо бути у серці своєму, знаєте, берегти це строєння, яке ми хочемо строїти для Господа, щоб не прийшла ця лисиця і не розрушила те, що ми строїли в своїй житті. Хвала Ісусу Христу, християнина. Але Господь каже, давай зійдемося на одне поле, зійдемося, поговоримо. А він каже, мені нема коли з тобою говорити, я роблю діло Боже. І скидараман Альфа, я роблю те, що Бог хоче, мені нема времени з тобою коли общатися. О, друзі мої, сатана сьогодні каже, давай пообщаємося, зупинися. Нащо тобі труд такий? Для чого тобі трудитися? Для чого тобі займатися цим або другим ділом? Для чого? Давай отдихни, давай остановися. А Бог каже, що ця людина, вона каже, мені нема коли. В мене немає часу займатися, знаєте, цим пустим. Я роблю діло Боже. Я строю Єрусалима. Слава Ісусу Христу! Алілуя, слава Господу! Дорогі мої, сьогодні важно подивитися в моє ваше серце, що хоче Господь у мене. Навчи мене, Господи, слухати голос Твій. Навчи мене, Господи, щоб я робив те, що Ти хочеш. Навчи мене, Ісус, щоб я був перед лицем Твоїм. Дорогі мої, на цьому місці є Ісус Христос. Алілуя! На цьому місці є Господь. Може, сьогодні, знаєте, в моєму житті, у твоєму житті все розвалено. Може, в твоєму житті, знаєте, ворота спалені, нема надії. Але є Ісус. Алілуя!
Він сьогодні, знаєте, він прийшов із неба. Бог його послав із неба. Сьогодні брат говорив про цього Мойсея, знаєте, який в своє время, знаєте, жив там. І слово Господнє каже, що він більше бажав бути з народом Божим, страдати, а не мати більше потішення, тимчасове потішення. Він більше хотів страдати з народом Божим. Друзі мої, там на горі Хориві, коли він побачив цей куст горячий, Бог каже йому: іди, бо я бачу свій народ, він уже втомився. Йому там тяжко, він взиває, і його голос почувся до Бога. Слава Ісусу! Алілуя! Іскедараман Альфа! Голос почувся до Бога. Сьогодні ти і я, може, знаєте, у такій обстановці, що, знаєте, немає виходу. Город розвалений, ворота спалені, знаєте, в ганьбі, в тузі, в болячках, немає, знаєте, куди йти. Але слово Господнє каже, що голос почув Бог. Коли ми взиваємо до Господа, Бог чує і каже: іди, іди, бо там народ мій, бо там діти мої, виведи народ мій. Я не можу, я не можу. Чого ти не можеш? Я не можу говорити. Хто дає уста? Хто робить говорячим чи німим? Не я лі Господь? Слава Господу! Дорогі мої, не так буває лі сьогодні, коли Бог каже, іди, а ми кажемо, я не можу. Нема в мене часу, нема времени. Або я такий, знаєте, слабий, не маю сили. А апостол Павло каже, я сильний тоді, коли я немочен. Слава Господу! Дорогі мої, часто буває так, що Господь нам дає, знаєте, такі обставини, щоб в цих, знаєте, обставинах нас підкріпити. Бо коли нам, знаєте, дуже добре, ми є дуже слабі. Коли нам добре, знаєте, коли нам все хорошо, ми дуже слабі. А коли, що, знаєте, приходить в наше життя, то ми стаємо сильні. А знаєте чому? Стаємо на коліна. Слава Господу! Стаємо перед Божим лицем і молимося. Тому що є обставини, обставини народа, обставини сім'ї, обставини батьків, обставини дітей. Дорогі мої, Бог так хоче. Хвала Господу! Тому приходить сила, коли ми стаємо на колінах. Молимося. І я знаю, що ця людина, Неємія, він стояв на колінах, щоб цей цар побачив те сумне серце і сказав, що ти хочеш. Пошли мене. Я хочу зробити то і то. Дорогі мої, як важно сьогодні, щоб Бог явив славу свою у нашому житті. Бог шукає сьогодні чоловіка, щоб проявити славу свою. Слава Ісусу! Хто піде? Хто зробить? Хто поможе? Хто укріпить? Хто дасть потішення? Хто дасть слово потіхи? Дорогі мої, я дяку Богу складаю, що Бог вибрав тебе і мене. Слава Ісусу!
Щоб Бог вибрав тебе і мене сьогодні, щоб мати, знаєте, ту связь зі мною, з вами. Щоб мати, знаєте, це в руках, цю посудину, чи то не важно, дерев'яна, глиняна, чи серебряна, але щоб було, знаєте, приготована на всяке добре діло готова. Алілуя! Щоб Бог сказав, встань і піди. Візьми собі, сказати, ось я і пошли мене. Слава Ісусу Христу! Щоб, знаєте, цей жертвенник і був завжди горящий у моєму і вашому житті. Дорогі мої, знаєте, сьогодні дуже важливо, щоб ми були, знаєте, перед Господнім лицем чисті. Однажды, коли, знаєте, захворав цей Лазар, там, де були Марія і Марфа, і я собі так думаю, друзі мої, що Ісус Христос, Він десь там, нема далеко. Але часто Він ходив у цей дом. Часто, знаєте, Він там зустрічався з цією сім'єю, і їм було дуже добре. І Ісус Христос, знаєте, був хорошим гостем у його домі. Все було прекрасно, але однажды случилася, знаєте, трагедія. Ворота розпалені, город розрушений. Щось сталося, дорогі мої. І часто, знаєте, ці люди кажуть: Господи, посилають посланця до Ісуса, Господи, ось кого ти любиш, захворав. Чуєте? Ось кого ти любиш, захворав. Часто ми хочемо, знаєте, так, коли нас Бог любить, щоб з нами нічого не було. Коли нас Бог любить, ми не маємо права ні хворати, ми не маємо права, знаєте, якесь що зустрічати в житті, знаєте, проблеми, нужди. Ми не маємо права, нас Бог любить. Але, знаєте, Бог допускає у цю сім'ю проблему. Там, де він часто сидів за столом, там, де він часто говорив Боже Слово, там, де часто, знаєте, його угощали, пригощали. Було хорошо з ним, і Ісус був рядом, но однажды його не стало. І вони посилають посланця, кажуть: Господи, ось кого ти любиш, хворий, захворав. І Ісус каже такі слова. Я, знаєте, просто не розумію Божої любові і не розумію Божих планів. Але знаю одно, Він не опаздує. Алілуя! Він ніколи не опаздує і не опоздав до тебе і до мене. Він ніколи не опоздав, коли в мене була проблема. Те, що в нас проблеми такі, що вже Бог нам не поможе. А він каже такі є слова, що ця проблема не к смерті, не для того, щоб ти впав, не для того, щоб тобі було погано, а для того, щоб Бог прославився. Ось я, пошли мене. Слава Ісусу!
Дорогі мої, і Бог каже до тих учнів своїх: ідем. Вони кажуть, тебе ж хотіли побити до допіру іудеї. Він каже, ідем. Там друг мій заснув. Лазар. Дорогі мої, сьогодні Бог, Він хоче, щоб ми сьогодні, знаєте, йшли і робили діло Боже, як Ісус Христос. І Він прийшов, слово Господнє каже, коли вже, знаєте, 4 дня було вже в гробі. Вже все, вже тіло смердить, вже, знаєте, все розрушено. Город розрушений. Ворота спалені, знаєте, в житті Марії і Марфи. Нема виходу. Господи, смердить уже. А він каже, одваліть каменя. Алілуя. Одваліть камінь. Для Бога немає нічого неможливого. Друзі мої. Вони кажуть, уже смердить. А Бог каже, одваліть каменя. І коли, знаєте, зробили це, то він сказав, Лазар, виходь, хвала Господу, тобі нема там що робити. Хвала Господу, виходь. Як сьогодні важно, щоб ми зрозуміли, друзі мої, що Ісус Христос нас любить. І щоб ми, знаєте, були подібні до Нього, як Він в своє время прожив на цій землі, слово Господнє каже, що Він за днів плоті своєї, з великими слізьми, з великим воплем приніс молитви до того, хто міг його був спасти від смерті і був, знаєте, вислуханий за свою побожність, за своє благочестя. Слава Господу! Сьогодні важно, щоб Бог почув тебе і мене. Але одне, що я тобі зроблю, Ізраїль? Твоє благочестя, як утренній туман. Нема сьогодні молитви, немає зв'язі з Духом Святим, не чуємо голос Божий. Причина. Причина. В чому причина? Мало молимося. Друзі мої, мало общаємося з Богом. Не маємо, знаєте, відчуття від до Духа Святого, до голосу Духа Божого. Хай Господь нас благословить в этом, щоб ми сьогодні, Церква Божа, приготували своє серце, щоб чути голос Божий. Слава Ісусу Христу! Хто піде для нас? Кого мені послать? А ми скажемо, оце я, пошли мене. Амінь.
Слава Господу! Піднявшись, будемо.